Сьогодні у нас відбувається форум учасників компоненту малого та середнього бізнесу програми економічної стійкості України, яка імплементовувалася громадською організацією West Ukraine Digital в партнерстві з Mercy Corps.
Сьогодні тут зібрались підприємці, які вирішили продовжити розвивати свій бізнес в умовах надзвичайної невизначеності.
Коли є можливість з підприємцями, які так само стикаються з такими ж викликами, як і ти, поспілкуватися, поділитися досвідом, це я завжди будь-де, куди б як не було важко дістатися, навіть по такій погоді, як зараз, я тільки за. І бачу, що зараз бізнес, він гуртується, тобто менше про конкуренцію, про закриття інформації. Тому мені такі події, де поспілкуватися можна тут зараз і з експертами, і спікерами, і з колегами, я їх обожнюю всім серцем.
Я вважаю, що якщо тобі надають допомогу, яка тобі дуже актуальна і дуже слушна, не розповісти про те, що роблять люди, як вони допомагають і як це реально підсилює той бізнес, який, ну, реально цього потребує, ну це просто необхідність, це просто must have. От, от тому я тут.
Протягом імплементації третьої фази програми нам вдалося підтримати п'ятнадцять учасників програми на загальну суму фінансової допомоги понад дванадцять мільйонів гривень. За ці кошти підприємці закуповували обладнання, переобладнували свої робочі місця для їхніх працівників у їхньому бізнесі та відновлювали і розширювали власну бізнес-діяльність. Це допомогло всім їм справитись з теперішніми кризовими умовами, в яких, в яких бізнесу доводиться працювати, і також відновити власну діяльність після наслідків війни.